Як зрозуміти, що у вас сезонне випадіння волосся? Випадіння волосся може збільшуватися до двохсот — двохсот п'ятдесяти волосин на добу. Наскільки тривалий цей процес? Ваше волосся стало більш тонким, поламаним. Ми можемо запідозрити у вас якісь відхилення. Добрий день, мене звуть Артур Єрошкін, я лікар-дерматовенеролог, дерматоонколог, косметолог, викладач школи Art of Beauty. Сьогодні ми поговоримо з вами про сезонне випадіння волосся. Що це таке? Сезонне випадіння волосся може відбуватися у людини протягом року, але зазвичай сезонне випадіння більше спостерігається навесні та в осінні періоди. Як зрозуміти, що у вас сезонне випадіння волосся? Зазвичай у кожної людини за добу випадає близько ста волосин. При сезонному ж випадінні випадіння волосся може збільшуватися до двохсот — двохсот п'ятдесяти волосин на добу. Як зрозуміти, що ваше сезонне випадіння вже не є фізіологічною нормою? Якщо ви бачите, що ваша тривалість сезонного випадіння збільшилася, да, понад два місяці, якщо ви бачите, що ваше волосся стало більш тонким, поламаним, більш тусклим, і якщо ви бачите нерівномірну втрату волосся, таким чином, да, ми можемо запідозрити у вас якісь відхилення. Тому краще звернутися в цьому випадку до лікаря-трихолога. Що ж впливає на сезонне випадіння волосся? Взагалі це фізіологічний процес, бо, як історично склалося, влітку наш організм захищає нас довгим волоссям від дії шкідливих ультрафіолетових променів. І восени починає знову ж таки переходити вже трошечки в інший режим. Да? Тобто це випадіння, як історично склалося, сонце залежне. Які ж причини провокують сезонне випадіння і призводять до них? По-перше, це зміна характеру харчування, да? Тому що весною у період якраз таки свіжих овочей, фруктів, коли побільше ми вживаємо в їжу вітамінів, то випадіння не таке виражене. А в осінній період, да, внаслідок вже не такого збалансованого харчування, яке було навесні, ми е, отримуємо через нестачу цих корисних речовин в їжі посилення сезонного випадіння волосся. Також до причин сезонного випадіння волосся відноситься і зниження імунітету, і хронічні запальні захворювання, які загострюються у осінній період. Все це провокує і посилює сезонне випадіння волосся. Як можна підготуватися до сезонного випадіння волосся? По-перше, необхідно спостерігатися у лікаря-трихолога. Треба обов'язково здавати планові аналізи. Якщо ви знаєте, що у вас є якийсь дефіцит, чи то вітаміну Д, чи то заліза, він має бути контрольований з певною періодичністю, і в вашому разі не буде сезонного випадіння волосся. Точніше, воно буде, але не таке виражене. Також рекомендовано в осінньо-зимовий період періодичний прийом вітамінів і мікроелементів для росту волосся, що також буде сприяти зменшенню вираженості сезонного випадіння. Також виражену ефективність мають косметологічні процедури, такі як мезотерапія, мікропапульна, мікронідлінг, пі ар пі-терапія та терапія екзосомами. Ці процедури допомагають надати волоссю всіх необхідних мінералів і мікроелементів, і не тільки втримати їх на місці, але й надати їм привабливого вигляду. Тому, якщо ви хочете поглибити свої знання в трихології, запрошуємо вас на курс по трихології в школу Art of Beauty. Ми будемо раді як досвідченим трихологам, так і косметологам-початківцям, а також пацієнтам, які також хочуть зберегти своє волосся у гарному вигляді в осінньо-зимовий період та в періоди посиленого випадіння. До зустрічі!